Житомир знову у жалобі. До небесного війська доєднався 54-річний захисник Олександр Дорощук. Народився герой у місті Дубно, що на Рівненщині.
Він виріс порядною, працелюбною, доброю людиною. Там, у місті Дубно, він закінчив місцеву загальноосвітню школу, професійно-технічне училище, відслужив строкову військову службу та працював на різних підприємствах, завжди залишаючись чесним, відповідальним та людяним.
Згодом Олександр переїхав до Житомира та працював на будівництві. Герой любив природу, риболовлю, музику, грав на гітарі.
Колеги завжди поважали його за його щирість, за його відданість, за його професіоналізм та готовність завжди допомогти. Він був прикладом для своїх дітей, надійною опорою для своїх рідних, близьких. Він був справжнім господарем, мудрим, добрим чоловіком, якого любили, якого поважали та якому довіряли.
З перших місяців повномасштабного вторгнення Олександр став на захист батьківщини.
Він мужньо, самовіддано ніс службу, пліч-о-пліч разом з побратимами наближав таку омріяну перемогу. За свою звитягу, за свою хоробрість він був удостоєний відзнаки від президента України за оборону України.
16 червня 2024 року під час виконання бойового завдання на Харківщині захисник зник безвісти. Лише через рік і 5 місяців герой на щиті повернувся до Житомира. У вічній скорботі залишилися дружина, доньки, друзі, бойові побратими та вся Україна. Житомир.